Що ти там робиш, а? Арчела? Арчик. Ох, і Арчик. Доброго дня, дорогі підписники, ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ще раз хотів би привітати усіх із святом Михайла Чудотворця, побажати усім миру, здоров'я та добра і скорішої перемоги, бо без неї не буде миру. Так що, друзі, що я хотів би вам розказати і показати, пару хвилиночок вашої уваги. Арчела, дивися мені. Арчела ось контролює ситуацію, що він тут робить. А це мене прислала Леся Петрівна. Ну так, хто дивиться мій канал, знає, що я підкаблучник і виконую її всі забаганки. Ну, не всі, звісно, ну стараюся. Так що, друзі, прийшов виконувати її забаганки, ну і вирішив зразу вам виконав, але тоді вже вирішив засняти коротесенький відосик. Хто дивиться мої відео, знає, що є у мене така штучка, називається коптілка Древос. Все, Древос. О, і мушки літають з наружки. І за чого ми таке робимо отаку штучку, щоб якщо йде у нас процес там остужування, чи як воно там правильно називається, мушки не залітали. Так що, друзі, хто питав про коптілку Древос, як вона себе веде, як вона себе зарекомендувала, хто питав, якою коптілкою я користуюсь, особисто я не користуюся ніякою коптілкою. Хто дивиться мої відео і знають, откуда і як до мене попала ця коптілка, а попала вона так. Схотів Сергій Сергійович молодший займатися копченням з Інескою. От. І сказали Лесі, Леся сказала мені, і, так сказати, рішили і постановили купити. Ну, хотіли вони беушну, думали дешевше, ну, але найдіть номер і подзвонимо і замовимо. Так що подзвонили ми на Древос, замовили. Це перша наша коптілка Древос. Кажись, вона називається Біг 2. Я в них сильно не розбираюся. Знаю, що вона йде з конвекцією і обшита всередині отаким, ну, нержавейка. Вона ще до нас після роботи, ще її не вбирали. Отак воно всередині йде нержавейка, йде вона з конвекцією. От, тобто такий вентилятор. От, на 220 вольт. Ну, що я скажу? На даний момент Сергія Сергійовича молодшого немає. І Леся Петрівна з того моменту, як він пішов спочатку в Збройні сили служити, от, вже рік, скоро, я навіть, якщо чесно, друзі, попутався в днях, який у нас сьогодні день. Да, 5 жовтня буде рік, як він служив в Збройних силах України. Так що Леся Петрівна казала, не буде займатися, але все-таки взяла цю естафету і далі працює.
Зарекомендувала себе коптілка непогано, так як ми на ній часто коптили і так як у нас трохи є перебої з електропостачанням, були у нас вилетіли мозги. Мозги нам прислали безкоштовно і недільку назад чи півтори вийшов у нас із строя тен. Також я подзвонив, ну, у мене був запасний. Чому? Тому що я изначально говорив, якщо купляєте коптілку, краще сразу купити, щоб був компресор, цей, що наганяє воздух, щоб був запасний тен з конвекцією, ну, щоб такі речі були. Ну і, соответственно, тен у нас був, тен ми поміняли. Я подзвонив на Древос, вірніше написав, перепитав, чи вони працюють, перепитав, де вони знаходяться, як знаходилися вони в місті Харків, так вони і знаходяться, так вони і працюють. Я попросив, щоб якщо буде така можливість, щоб вони засняли відео особисто для каналу Сергія Шелудько, що вони працюють, як вони працюють, які в них є варіанти для копчення, ну тобто коптілки. Ця коптілка розчитана на 50 кг. Багато хто з моїх знайомих і друзів по Ютубу замовили такі коптілки. І така сама коптілка є у Вовки Бруса, така сама коптілка ДХТ сам собі зробив. Така сама коптілка була в Андрія Новікова, ну так як він із Балакліївського району села Морозовка, не знаю, що там з нею осталося чи ні. Ну і багато-багато підписників писали про коптілку. І, в принципі, якщо працювати, ну, для себе робити смаколики, ну а також можна щось реалізувати. Якщо тримати невеличку кількість господарства і переробляти, і знайти свою аудиторію, то на цьому можна копійчину якусь заробляти. Так що Древос зарекомендував себе шикардос. У нас їх дві. Одна у нас як спомагательна. Арчик почув запах і жде, що йому там хтось щось дасть. Да? Ну, не тут то було, воно, бачиш, там, ти это заходи, якщо що, воно, бачиш, написано вовк. Ну, ти это, ну, по-кацапськи, ну вибачте, так уже воно є. Ти якщо заходь, Арчик, до нього в гості. Так що, друзі, такі справи. Така невеличка реклама по Древосу. Працює. Працює, начебто нічого. Друга в нас там, вона вже у нас із гравіровкою. А що підкаблучник? Тому що ось Леся Петрівна невеличку кількість м'язка закоптила. Перед цим було там кусочки почеревини, кусочки салка, ушки закоптила. А це каже, піди забери ще м'язко. Так що отака невеличка кількість м'язка. Не знаю, мені щось припаде чи ні. Ну, але займається копте. Різали, просто що ми різали весь цей четвер двойку поросят, і трошечки можна було зробити і закоптити. І Леся Петрівна і ковбаску домашню робила, там, ну, люди все-таки хочуть і просять. От, ну, але більшу частину, там, що ми оставили, все-таки переробили на тушонку і відправили посилки. Посилки відправили тим, кому вони потрібні. От, ну, якось так. Так що, друзі, Зараз забираємо це м'яско, підемо до наших дівчат. Дівчульки наші знаходяться у примітивній кухні номер 2. Леся Петрівна сьогодні ж Михайлова чудо чудила, коптила, вареники варила. Я сьогодні старався нічого не робити, тільки дрова відвіз сусідки, ну а так все по господарству. Так, нічого важкого в руки не брав, тому що знаю, що можна начудити. Так що все, погнали. І що ти, котик, любимого чекаєш, да?
Да.
Да. Тримай, тримай. Так що Лесі Петрівні її підкаблучник виконав забаганку, приніс ящичок. Зараз буду заходити з вами всередину. О. Так. Надежда Анатоліївна теж чудена, Михайлове чудо. Ну ми всі чудні, так що працюємо. Під вечір треба робити, тому що завтра можна це все діло не доробити. Так що, друзі, ще одна коптілка, точно така сама, шелудьківські смаколики. Запасний варіант. Вона у нас, правда, не працює. Отак ось у нас тут щепа, яку ми використовуємо. Теж так само обшита вона всередині нержавіючою сталлю. О, тут поддончика немає, в тій є поддончика, а тут такий лючок воно є, і знизу можна вивести і змивати. Також конвекція, і тут є підсвітка, і отака іменна гравіровка. Шелудьківські смаколики. Ну, да, Серега Шелудько вернеться із служби і буде далі займатися копченням. Так що вже тоді буде вони поділяться. Леся Петрівна, що там, а, Віруха уроки учить. О, так що, друзі, зараз йдемо. Так, хтось там мені казав, писав, хіба це у вас посадкова картопля? Оце у нас посадкова картопля, вибираємо по максимуму, яку можна взяти меншу. Оце у нас їстовна картопля і оце у нас їстовна картопля. А оце у нас посадковий такий варіант. О, так що в цьому році, в принципі, як такової не було маленької дрібної картоплі. Ну, це порчена і сама менша. Йде свиняча, ну ми, наші свині її не їдять, їдять барани Надежди Анатоліївни. А це ось така у нас посадкова. Так що, друзі, коли вже Надежда Анатоліївна закінчить перебирати, так як вона відповідає за цю процедуру, і з Філіпом воно, ті підписники, які мені писали у Вайбері, просто коли я зніму відео, напишуть усі, кому потрібно, я перенесу це все діло на листочок паперу і потім вже будемо такі сітки. Ну, тут буде просто червона, це буде лабела, а біла це буде вона повністю із королевою Анною. Потім ще будемо в мішок і вже будемо відправляти по адресам. Так що, друзі, йдемо зараз до наших дівчат. От, тут Леся Петрівна жде свого любимого. Ось вона готувала на столі це все для коханого чоловіка. Зустрічає його, так сказати, з роботи. А робота у нас що таке? О, можеш привітатися з підписниками.
Доброго дня всім.
Доброго дня. Віруська все теж учиться, да?
Так, уроки учать, а здоровкаться так, просто помахали і все.
Слава Україні!
Слава героям слава. Так що, друзі, процес, не процес, а літня кухня номер 2 зарекомендувала себе доволі непогано, працює, бачите, ну, так сказати, на повній потужності. Шелудьку Сергію Сергійовичу тут завжди раді, отакий стіл накриває Лесь Петрівна, да? Ну, я шуткую. Автоклав наш завжди в процесі. За період війни він у нас не було такої неділі, що він у нас простаював. Тобто ми працюємо.
Що було, коли я була в Германії.
О, да. Да, було, коли ти була в Германії. Так що температурка чи давлення вже падає, вже остиває.
Папа,
Тут у нас куряча тушонка. Робимо курячу тушоночку. Свинина буде у нас, дасть Бог, все нормально, заріжемо в четвер чи п'ятницю свинку.
Ще
І Лесь Петрівна вже навіть оставить, тому що якщо всім писати на список, то не буде що робити тушонку, а тушонку зробити потрібно.
а ти знав, те, що береги Дніпра і Влтави об'єднують мости?
Хто-хто?
Береги Дніпра і Влтави об'єднують мости. Влтава – це чеська річка.
Да, не знав, не знав. Бачу, учи, то будеш хоч батьку розказувати, а?
ну, Віра теж не знала, да? Віра теж не знала.
Да, так що, друзі, Леся Петрівна приготувала сьогодні таких вареничків. Дзвонив до мене сьогодні мій підписник і мій земляк Серега Чемера, то є тьоска. Ну, він від мене молодший набагато, так що, Сергій, може, будеш дивитися це відео, великий тобі привіт. Мені було дуже приємно, я казав, Леся Петрівна готує мені вареники. Ну і не тільки мені, то ж для нашої сім'ї. От. І ми споминали, я кажу, я пам'ятаю, як бабуся наша варила вареники, да й мати моя покійна, такі, як на ладоху. Ну, також, щоб з'їв і наївся, такі по сільському. І Леся Петрівна останні вареники варила на пару і
Ні, вони в мене всі такі смачні.
каже, хорошо, що ти, каже, не знімаєш, бо сказали, що я срана хазяйка, отакі воно вареники. Так що, друзі, вареники з капустою, вареники з картоплею, вареники з начинкою.
Паштет.
Ну, для мене це з начинкою, з паштетом. Так що, друзі, Леся Петрівна срана хазяйка, як вона так казала, господиня вона.
Ну, просто Надя мені ще допомагала, Надя би побистріше.
Да, там трошки є. Ну, це Надіні ось ляпундики, ось один виглядає, да. Ну, а так от такі. Я вже, правда, пробу знімав.
Ні, це вареники, просто я перший раз зробила, пробувала.
По чиєму рецепту?
Такі вкусні.
Я просто знайшла в інтернеті.
Да.
Решила, я раніше просто чула, що на дрожжовому тісті.
Так що, друзі. Так що, друзі, ну, до чого такий святковий стіл? Сьогодні у нас свято Михайла, да? Михайлове чудо. Леся Петрівна, щоб ніде не згрішити, так сказати, зі сторони, нічого не різати, такого нічого не робити.
Ну да.
Уже в неї все це діло було чинчинарем. Ну, каже, щось трошки чудило. Сьогодні в коптільні, каже, щось з цим датчики, щось у неї там неправильно показували, то показували. Ну, все-таки Михайлове чудо, воно є Михайлове чудо, і Михайло Чудотворець може начудити. Ну, але діло не в тому. Сьогодні свято, можна так сказати, у нашій сім'ї, да, так як у нас Сім'я вже побільшала, хай вона не юридично побільшала там з точки зору родственної, да, але якщо розсудити, то Леся Петрівна мені теж ніяка не родичка, да?
Да. Та я взагалі тобі сама дорога і сама близька людина.
Це понятно, але якщо юридично, то хто ти мені? В тебе є своя мати, в тебе був свій батько, да? Тобто ми були чужими людьми, але так сталося, що одне чудо закохалося, ну, в кепці, не в чому, чи в панамці, да?
Папа, це хорошо, що сьогодні свято, у нас ні єдиної сирени не було в школі.
І так вийшло. Дуже приємно. Так що, ну ти ж бачиш, хто у нас у шляпі, да? Так що, друзі, що там казав?
Ти щось збирай.
Я так от любві, оце ж так було у мене і перший раз, тому що я у Петровну закохався з першого погляду, це було 1 січня 1997 року, да? Ну, 96-й я закінчив школу, 97-й.
Я знаю, що це було 21 рік. А, ні, підожди.
В 97-му году 1 січня. О, тому що я вже вчився в ПТУ номер 5.
Ну, ми ж не про любов зараз.
Да, так що, друзі, свято, да, ну це ж чудо, Михайло, воно ж чудо.
Да.
Так що, друзі, дякую, що я до родини ж веду. Але є у нас ще, появилось дуже багато родичів. Я до чого веду, що ми з нею то тепер, наче юридично не родичі, але ми найблизькіші люди на землі. І нас об'єднують тепер наші плоди. Отакі одні ось учаться, одні поїхали на англійську, один боронить нашу землю від рашистів. Ну, а також дякуючи тому, хто боронить нашу землю від рашистів, він зробив канал ютубовський Сергій Шелудько, і у нас з'явилося дуже багато родичів. І сьогодні такий день, на Михайлове чудо появилася на світ дуже гарна жінка, дуже чудна, друзі, дуже чудна. Чому?
Вона чудова.
Вона чудова від слова, так само, як вона казала, що ж ти мазухой її назвав? Ну, вибачте за руську річ. О, ну вона розмовляє по-руськи або по-німецьки, тому що вона родилася в Киргизії, але вона німка. Так що це моя ютубовська тітка Марія, вона дуже чудна жінка, дуже чудова жінка. І у неї сьогодні день народження. І я, якщо чесно, не думав, я просто знав, що вона чудна, ну не знав, що в неї день народження.
Так в мене таке свято, да?
І хотів би я особисто привітати свою танте Марію, побажати їй всього найкращого, щоб вона оставалася такою ціленаправленою, такою, яка вона є, і щоб завжди вона говорила, відкриючи чиїсь двері за 1800 кілометрів, каже: «Добрий день, я ваша тітонька Марія». Це сталося перед війною, вона до нас приїхала, ми навіть не знали, що може таке бути. Так що Михайло Чудотворець, її треба було Мішкою назвати, да, але так як вона Марія, так що, тітонька Марія, я дякую від усієї сім'ї, особисто я, що ви в нас є.
Це могла так зробити тільки Марія.
Бажаю вам крепкого здоров'я, міцного.
Миру, здоров'я та добра і чекаємо вас до нас в гості.
З Германом.
Ну, а тепер даємо слово.
До речі, сьогодні в честь дня народження Герман зранку Марії вже сказав, що все-таки вони будуть їхати до нас. Він уже даже планує на коли, тільки я вам не скажу.
Да? Да? Так що можеш тепер висловити.
Мама!
А я навіть сьогодні зранку написала, я так хотіла успіть і першої поздравити, але я розуміла, звісно, що це буде Герман перший, але не я.
Ти не могла.
І в мене, ні, я до 12 ночі вже шукала правильні слова, шукала якісь красиві привітання, але я поняла, що ну, все, що я там прочитала, то немає там таких слів, які, ну, пов'язані в мене з тією жінкою, з цією. Вона мені подруга, ну, навіть, да, навіть більше подруга все-таки, тому що я не відчуваю різниці в віці нашому. Вона така сама трошки чудна, трошки смішна, весела, класна.
Чудна, чудна.
Ну, просто все, що можна про неї сказати, класне, ну, вона чудова. Я таких людей не зустрічала.
Просто ми скажемо вдвох одне, я тебе трошки, я знаю, що ти зараз зоставайся, Марія, такою, яка ти є.
Да.
Ми тебе сприйняли, як, ну, якщо, як буде чесно. У мене просто ці слова, вони...
Як рідну людину.
Для мене було відчуття, коли вона з'явилась, що це якась казка. От як в казці про Мері Поппінс.
Так, так. Справжня, справжня.
От Мері Поппінс мені з першого разу так здалося, Мері, Марія.
А вона не... От, сьогодні також до мене приїжджала людина ввечері, ми спілкувалися, споминали про деяких людей, про наших знайомих. І ну, наприклад, людина говорить, ой, та цей чоловік, ми споминали сьогодні про Купрієнка Серегу, ну, він для мене грузин. Він каже, тому що він такий є, він справжній. І ми знаходимо, от, і ця людина, яка до мене приїжджала, він теж дуже прямий, дуже такий справедливий. Він каже, тому що ми знаходимо собі подобних. І коли буває, люди приїжджають, ми дуже різні, але в нас одна ціль – справедливість і творити якесь добро, але воно повинно бути справедливе і справжнє. Так що все-таки я дякую молодшому, що в мене <laughs> з'явилася така тітонька Марія. Вона реально у моєму житті також зробила такий переломний період, тому що Леся Петрівна їхала з занять, дзвонила до неї по вайберу чи переписувалася, і приїхала додому і каже, ну Марія, вона ніколи її в житті не бачила, і каже, Марія написала, що приїде до нас на Україну. А я кажу, коли? Та каже, мабуть, як тепло буде там. Да. Ну і так воно все забулося, там пару днів, а потім, да не всі лягли спати, а потім неділя, вихідний, 2 часа дня, до порання там оставалося 3 часа дня.
І тоді всі лягли спать і... Ну ви.
Оставалося там пару годин, Леся каже, пішли хоч приляжемо. Тільки прилягли, забігає Хто там забігає?
Надя.
Надя.
Надюха і каже: "Мама, мама, там якась тетя приїхала з чемоданами, а вона що, вона жить буде?" Так що, тітонька Марія, дякую вам за такі сюрпризи. Це реально були сюрпризи, і мені дуже сильно сподобалося. Ну що ти, сраний блогер, бери, знімай тітушку Марію. Але це було дуже приємно, я не забуду цих слів, хай вони звучали по-руськи чи по-російськи, але це були ті слова, і я був такий ошарашений, я не знав, за що хапатися, що знімати, мене мову одібрало. Так що, капець, це просто класна жінка. Так що, друзі, привітаємо усі мою тітоньку Марію з днем народження, побажаємо її все, що вона, да вона така, що якщо вона щось задумає, вона все зробить, щоб усі мрії в неї збулися, щоб усе в неї було, як говориться, чин-чинарем.
Да.
Ну а нам усім бажаю, друзі, скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра, побільше добрих, щедрих, справедливих людей на вашому шляху. Так що, тітоньку Марію з днем народження, ну а вам усім миру, здоров'я та добра. Усім, друзі, пока-пока. Леся Петровна, тітоньку цьом-цьом, Віруська бабушки Марії Аліарди, хоч вона...
І Герману.
І Герману.
Мій маленький Герману. Привіт, передавай своєму дедушке Герману.
Алло.
Хоч Марія каже, як вона каже? Я Марія, я не бабушка. Ну, але як би вона не хотіла, якщо Герман.
Да. Ні, вони на неї по-разному говорять. І бабушка Марія, і просто Марія, і взагалі їй приємно, як би на неї вони
Ну я кажу бабушка.
Так що, ПС, як там, продовження слідує.
не казали.
Так що, тітонька Марія, важливо в честь вашого дня народження мені дадуть кусочок сала.
Вона ще сестра біжить, сестра Марія.
Так що ще у нас прибула Надюха Сергієва, бігом, бо ми вже закінчили відео, бігом вітаємо.
Моє з днем народження!
Їй навіть казати не треба, так що якраз успіла Надюшка, так що, друзі, всі вітаємо ще раз тітоньку Марію з днем народження.
Happy birthday to you!
To you, happy birthday to you, happy birthday, Танта Марія, поздравляєм тебе.
Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday to you!
А ти, Віруха, чи ні?
В неї українська мова зараз, не англійська.
Всім пока. Спіла.